У залі театру імені Магара тиша. Актори на сцені готуються до останньої прем'єри ювілейного сезону. Сезон театру можна сміливо назвати успішним. 284 вистави, 76 тисяч глядачів. Не менш плідним він став і для Євгена Козьмика. У першій прем'єрі сезону, народній драмі про славного єврея Тев'є Молочника, актор отримав невелику, але важливу роль.
Когда идет, изгоняют евреев из своего села, к нему подходят и обращаются, спрашивают: «Ребе, что нам делать? Мы кочуем с одного места на другое, нас выгоняют оттуда, отсюда». И Ребе говорит такие прекрасные слова. Коли Бог сказав праотцю нашому Мойсею: «Іди з своєї землі», хіба він питав, куди?
Цього сезону магарівці приєдналися і до святкування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Запоріжцям вперше показали виставу «Україно, Україно, це твої діти», а також діалог поета з нащадками «Вість благає Кобзаря». Саме там Євген Козьмик зіграв головну роль.
В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню, сиротами, а я тут загину.
На цю сцену актор виходить останні 9 років. Роль Кобзаря для нього честь.
Вжиться и сыграть гения нельзя, можно постараться почувствовать чисто по-человечески. И я очень много почитал о Шевченко в интернете. Оказывается, очень есть много воспоминаний о самом Шевченко. Оказывается, он был Ромео.
Традиційно тут влаштовують тематичні вечори. І вже другий рік поспіль театр запрошує кращих музикантів з усієї України на хрещенські вечори. Фінальною прем'єрою стала постановка п'єси Віни Дельмар «Далі тиша». Головний режисер театру зізнається, запоріжці мали побачити виставу раніше, але роздумував довго. І каже, не дарма. Конфлікт поколінь, одвічні проблеми родинних стосунків – саме зараз тема її як ніколи актуальна.
Помните, говорили, крепка семья, крепка держава. Очень правильно это было сказано. И вот мы на примере этой семьи хотим показать, хотим призвать, хотим прокричать: люди, мирно живите в семье дома, дети, уважайте родителей, родители, уважайте детей. Пусть будет в вашем доме мир, благополучие и, Боже, дай нам хлеба.
Я предлагаю выпить за наш старый, добрый дом.
Як запевняють магарівці, наступний сезон буде не менш насиченим. Марія Марикелян, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».